When I was twelve and a half years old, my mama put ten dollars in my hand and told me to look after myself.
Коли мені було дванадцять років, мама поклала мені в руку десять доларів і сказала, щоб я доглядав за собою. Я зробив так, як мені сказали.
I did as I was told.
Я наглядав за собою.
I looked after myself the only way I knew how.
Єдиним способом, який я вмів.
What business you got here?
Які справи привели вас сюди?
Ми хотіли на якийсь час виїхати з міста.
We wanted to get out of the city for a while.
Моя інтуїція підказує мені, що нічого доброго з цих двох не вийде.
My gut tells me no good can come from those two.
Вони становлять приблизно таку ж загрозу, як і беззуба собака.
They about as much of a threat as a toothless dog.
This ain't no game, Gina.
Це не гра, Джина.
I don't want you messing with them.
Я не хочу, щоб ти з ними зближувалася.
Моя мама мала рацію.
My mama was right.
Я завжди тягнуся до речей, до яких не можу дотягнутися.
I always stretch for things I can't reach.
Я була одна.
I was alone.
Мені було дуже страшно.
I was really scared.
Якщо він завдає комусь болю, а ти його не зупиняєш, то це буде з тобою назавжди.
If he hurts somebody and you don't stop him, then that's on you forever.
Все, що нам потрібно зробити, це грати круто.
All we gotta do is play cool.
Ти думаєш, я сліпий?
You think I'm blind, don't you?
I told you something is wrong.
Кажу вам, тут щось не так.
Забирайся геть.
Це зайшло надто далеко.
This has gone too far.
Скажи що-небудь.
Не треба цього робити.